Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і в нас сьогодні з вами справи такі домашні. У нас сьогодні з вами заготовка. Заготовка ікра кабачкова. А ікра кабачкова не проста, а ікра кабачкова від Катрусі, від моєї внучки. Вона дуже спец по, по, по таким смачненьким заготовочкам, і одна з них оця ікра, саме її рецепт, отакий рецепт і в мене є. Пропорції всі ті ж самі, але сам метод приготування трішечки інший. І це виходить така ніжна, шовковиста, однорідна, ну, ну дуже смачна ікра. Тож готую. Сезон кабачків розпочато, кабачки дуже такі смачні, соковиті, тож готуємо. Що для цього рецепту ікри нам потрібно? Кабачки три кілограми, це вже почищених і порізаних. Кабачки дуже молоденькі, тому серцевину я вирізати не буду, вони дуже-дуже молоденькі. Але один обов'язковий нюанс – шкірочку все рівно відчищаємо. Вона все рівно грубіша. По-перше, по-друге, потім, якщо ми залишаємо шкірочку, вона дає інший колір. Коли ми зовсім її обчищаємо, вона буде такого ем, кольору янтарного, а коли залишаємо шкірочку, може бути із такими зеленими вкрапленнями. От не така вона буде на колір. Тому три кілограми обчищених, якщо у вас старі кабачки, вичищена серединка, але три кілограми. Нам потрібно кілограм ось такої крупної цибулі, теж вже почищеної, щоб була кілограм. Кілограм моркви, почищеної моркви. Це обов'язково. Потрібен часник. Часник шість-сім зубчиків, дивлячись, полюбляєте, щоб більше відчувався, можете додати більше. Ось так. Потрібна олія, двісті мілілітрів олії потрібно для обсмажування. Дивіться, <clears throat> потрібно півтори-дві столові ложки солі. Але я приготувала півтори, а навіть не всю висиплю, тому що сучасна сіль, дивлячись, яка вона у вас, як крупніша, вона не така солона, як дрібна, вона дуже солона. Сучасна оця сіль, яка зараз продається в магазинах, вона дуже солона. Тому будемо готувати на смак. Додаємо столову ложку там і трішечки, а потім додаємо до смаку. Яка ложка? Ложка в мене середня, не сама велика і не маленька. Тому що ложки бувають різними. Я беру середню. Чому я не вказую в грамах? Тому що у мене ваги є, я можу вам це дати, але ваги є далеко не в усіх, а ложки є в усіх. Середня ложка, якою їсть ваш чоловік. Чоловіки такими мілкими ложками не їдять. І ось столова ложка з гіркою. Що це означає? Це означає, яка заглиблення внизу, така гірка вгорі, оце називається з гіркою. Оце ми так беремо солі півтори столової ложки.
Дві столові ложки цукру, те ж саме, ось так само. Дві столові ложки, гірка, яка, яке заглиблення, таке й вгорі. Ось так. Чайна ложка неповна меленого перчику по бажанню і по смаку. І в кінці додам оцет. Оцту потрібно півтори-дві столові ложки, всього-навсього на таку кількість. Чому я не налила відразу, показувала пляшки? Тому що ем, оцет у білій пляшці і оцет у зеленій, вони різні. Цей такий міцніший. Якщо ви робите у, берете оцет у білій пляшці, беріть його трішечки більше. Якщо вам на рецепт потрібно вісімдесят міліграмів, беріть сто. Якщо такого берете там одну-півтори ложки, беріть дві, а то навіть більше. Тому що саме я помітила, якщо готуємо щось із оцтом з білої пляшки, з такої білої прозорої пляшки, то виходить так, що на дні осідає молочна кислота, не вистачає самого, саме оцту. Воно не шкідливо, але воно таке, не той смак зовсім. Тому беремо, якщо є можливість, в зеленій пляшці. Одну-дві столові ложки. Все, що нам потрібно, каструлька алюмінієва і пропарені, простерилізовані баночки. Оце все. Нам оце все потрібно порізати. Е, яким методом, яким способом різниці немає, то я буду перебивати на комбайні, не зовсім дрібненько, на такій фракції, ніби на засмажку. Натирати моркву теж на комбайні, різати цибульку на комбайні. І це може вручну, побачу, а може теж в мене там найзер-дайзер є, але порізати потрібно на отакі кубики. Я вам покажу один, а потім вже покажу готовий. Тут насіннячко молоденьке. Ось такими. Ось отакими, десь два на два, отакі кубики. Все нарізаємо, все приготовляємо і буду показувати сам процес, я буду показувати, як це готується. Забула покласти на стіл і сказати чотири столові ложки томатної пасти. Ось такими кубиками дрібнесенькими, я навіть, я казала два на два, а я десь півтора на півтора їх порізала. Тут один нюанс. Чим дрібніше ви нарізаєте кабачки, тим швидше вони у вас приготуються. На дно отакої алюмінієвої каструлі я налила дві ложки десь води. Можна не лити. Порада від Катрусі — не лити. Тут буде в цьому відео декілька її порад, тому що вона з року в рік цю ікру робить і удосконалює. І я ж кажу, вчора скуштували, це щось неймовірне. Воду вона буде відбирає. І ми протушкуються кабачки до, до готовності, ми трішечки їх віддвинемо, вони осядуть, і зверху буде така рідина, нам потрібно буде ту рідину зібрати.
Для чого? Для того, щоб вона, ікра, по-перше, була не дуже рідкою, а по-друге, якщо багато рідини, нам доведеться довго її впарювати, щоб вона випаровувалася. Нам це не потрібно. Ми просто надберемо. Е, на дно зовсім небагато, там одна-дві ложки водички, і висипаємо порізані кабачки. Не солимо, не перчимо, нічого другого не робимо. Нам потрібно їх варити буде до того стану, щоб вони були зовсім готові, коли ми беремо так або шумовку, або чимось там іншим, і отак придавлюєте до стіночки, і вони геть розлазяться. От, ото вони готові. Помішуємо час від часу, щоб вони ніде не пристали, і готуємо майже до готовності. І попутно, щоб нам не чекати, поки вони готуються, я буду е, натирати, нарізати цибулю, моркву і це все смажити. Я буду показувати. В кінці нам потрібен буде погружний блендер, щоб все перебити. В кого його немає, є, звичайно, отакий товкачик для картоплі. Якщо у вас немає блендера, не страшно. Робимо з того, що є, і тим, чим є. Беремо товкачик для картоплі і просто гарненько переминаємо. Якщо попадеться десь якась крупиночка у цієї ікри, не критично, ногами ніхто совати не буде. Тому готуємо. Так, кабачки у нас тушкуються на зовсім малесенькому вогні. Часто помішуємо їх, щоб вони зробилися зовсім м'якесенькі до готовності. Морква натерта, цибуля ось так подрібнена на такі фракції, як ріжемо руками на засмажку. В кого маленька сковорідка, вам доведеться декілька разів пересмажувати, в декілька етапів. Порціями моркву і цибулю потрібно, щоб вона була проготовлена до готовності, щоб була м'якенька морква. У мене висока така сковорідка, ніби вок, тому я наливаю сюди багатенько олійки, отак всю. Додавати потім до ікри ми не будемо. Оце вся олійка, що є. Коли олійка розігрілась, додаємо цибулю. Я додаю все відразу. І обсмажуємо спочатку цибулю, а потім додаємо моркву. На великому вогні обсмажуємо цибульку, щоб вона стала такою прозорою і ніби почала золотитися, аж потім додаємо моркву. І ми тушкуємо під закритою кришкою. Як тільки ви побачили, що цибулька почала міняти свій колір, стала прозора, а отак по бортиках ніби просмажується. Ось така вона нам і потрібна. До темного кольору її смажити не потрібно. Жирок отак роздвинули, подивили, подивилися, що олійка прозора, ніякий сік, який був цибуляний, він висмажився вже. Отака гарненька. І тепер додаємо моркву. Додаємо моркву всю відразу. Перемішуємо і залишаємо смажитися до м'якості моркви. І помішуємо. Ось так вони тушкуються.
Вже дивіться, скільки там рідини. Бачите, нам зайва не потрібна. Я додала дві ложки. Не солила поки що нічого. І аж по дні отак помішуємо, щоб ніде нічого у нас не пристало. Кабачки майже готові. Дивіться, скільки тут рідини, яка нам не потрібна. Бачите? Дивіться, це те, що я вам казала. Берете ось так, прижимаєте до бортика і розлазиться ось так. Розминається. Це означає, що кабачки майже готові і далі нам їх варити зараз не потрібно. Що я роблю? Це теж порада від Катрусі. Тут багато порад від Катрусі. Я вимикаю і на деякий час залишаю, щоб осіло, охололо і вода стала рідина зверху. Потім ми її трішки надберемо. Що у нас тут? Засмажка готова. Прозора, дивіться, майже не, не стало олійки. Воно всі увібрало, а та, що залишилася, зовсім прозора і гарненька. Ось так. Дуже смачна, дуже гарна. І теж вимикаємо. Так, все постояло. Ось так, рідина вгорі. Кабачки осіли, і нам оцю рідину потрібно буде зібрати. Небагато, але я збираю. Ось так, три такі ополоника в мене вийшло. Ми її ніде не діваємо, може доведеться додати, а зараз забираємо. І ось що робимо тепер. Перекидаємо засмажечку сюди. Вона така золотиста і дуже гарна. Рідини ще достатньо, дивіться ще скільки. І тепер і жирок, який тут був, і нам цього буде достатньо. Передвинули на вогонь поближче, все гарненько перемішуємо. І з цього моменту півгодини. Готуємо півгодини. Поки що не солимо, не перчимо, нічого не робимо. Просто готуємо, час від часу помішуємо. Кришку закриваємо, але не герметично, щоб випаровувалася рідина зайва. Кабачкова ікра у нас потушкувалась навіть не півгодини, а сорок хвилин. Ось вона ось такої структури. Рідини в ній достатньо ще. Я так і хочу, тому що я полюбляю, щоб ікра була така ріденька. Вона ще постоє загусне і буде те, що потрібно. І ось зараз ми починаємо закладати все необхідне. Перець. Теж не весь, тому що він такий гіркенький. Цукор.
Чесничок я взяла десять середніх зубочків. Таких невеликих, а середніх. Беремо чотири столові ложки отак томатної пасти з гіркою. Додаємо сіль, але не всю. Я там залишу трішечки, потім додамо. Все гарненько змішую. І ще потрібно буде проварити хвилин двадцять-двадцять п'ять, щоб все гарно подружилося. Тут важливо, переварити її можна, головне, щоб вона у вас не пристала. А ось не доварити не можна, щоб вона вас не зірвала. Так, ікра приготувалася скільки, скільки нам потрібно. Ось така вона. І тепер я буду її перебивати погружним блендером. Так, довго на одному місці. Ось так, що вона, бачите, вона зразу відрізняється там, де я вже проблендерила, ось, і де ні. Оце всю, отак, декілька разів. У нас уже тут є все, крім оцту. До речі, її можна закрити і ось так. Ось такою. Це буде неоднорідна маса, вона відрізняється. Ця відрізняється, я ще буду перебивати, але вже вона більш однорідна структура, а ця ось такими шматочками. Але якщо ви полюбляєте на хліб покласти, або зверху на картоплю чи на кашу, то отака навіть буде така структура цікавіша. Ось така гладенька структура вийшла. Тепер обережно, тому що почне булькати, щоб воно не зробило вам опіків. На зовсім малесенькому вогні додаємо оцет. Я додаю дві столові ложки. Я скуштувала на смак, всього достатньо, тому зараз п'ять хвилин разом з оцтом і закручуємо. Так, ось і все. Ікру ми зробили. Вийшло п'ять півлітрових баночок і дві отакі по чотириста вісімдесят грамів. І ось яка вона у нас вийшла на колір. Такої гладесенької, рівномірної структури. Дуже-дуже смачна і дуже-дуже ароматна.
Ось так. Так що готуйте, нехай вам смакує, нехай Бог благословляє кожного з вас і береже, і щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати.